На Рівненщині поволі вмирає річка Іква. Раніше повноводна, тепер вона заростає хащами та чагарниками. Місцеві жителі б'ють на сполох. Кажуть, це екологічна катастрофа. У Млинові люди не стримують емоцій. Довгий час селище вважалося центром відпочинку. Його окрасою була річка Іква, а тепер місцеві жителі навіть бояться заходити у воду.
Ми живемо тут 300 метрів від річки. Ми ходили колись купатися, я цього літа теж там, я в річку не йду купатися. Цвіте вода, спливають ракушки, спливає риба, все спливає, все вдохне. Все дохне. Ото тільки починається велика жара і все, колись такого не було.
У Дубні ситуація не менш катастрофічна. Дубенчанин Станіслав розповідає, частенько сюди навідується, щоб порибалити та поспілкуватися з друзями. Однак останнім часом річка в плачевному стані.
Русло виправлене. Це, по суті справи, зараз як помийний потік, можна сказати. А ми стоїмо на стариці, і її теж треба лікувати. Рівень води впав дуже. От, проходить процес природне розкладання цієї біомаси, яка забирає кисень.
У Дубенській міській раді кажуть, в Ікві знизився рівень води, що є причиною збільшення кількості водоростей та мору риби, а доглядати за річкою має управління водного господарства.
Відповідає за утримання русла річки в Дубенському, Млинівському і в Демидівському районі, то вона повинна за це відповідати, тобто робити всі заходи, щоб утримати річку в належному стані. Що сьогодні зроблено цією структурою, цією організацією? Рівно нічого. Що зробила міська рада для цього структурного підрозділу? На майже мільйон гривень звільнила від земельного податку. Тобто ці гроші може це підприємство вкласти для того, щоб реанімувати сьогодні стан справ по річці, по руслі Іква.
В управлінні водного господарства розповідають, грошей для очищення річки держава не виділяє. Своїми силами можуть лише вирубувати чагарники та обкошувати територію.
Для проведення очистки необхідні великі кошти, які держава, в якої на балансі річка, не передбачаються. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас технічне забезпечення – це один екскаватор ще 90 року випуску, Драглайн, він цього виконати не може. Необхідно проводити очистку тільки земснарядами, а це дуже дороге задоволення, великі необхідно кошти.
Згідно із змінами до законодавства, плани по покращенню екологічного стану річок мають бути подані у 2021 році. Тоді питання порятунку Ікви буде вирішуватися на державному рівні.
Моя думка така, щоб привести її в стан, локально очистка нічого не дасть. Необхідно проводити очистку, починаючи з Млинівського водосховища, яке також приймає нашу воду, і по руслі до берега.
Прочистити річку локально, скажімо, в межах міста нічого не дасть. Через те, що через рік, два, три вона знову буде в такому самому плачевному стані.
Окрім того, річка Іква забруднена стічними водами.
Річка в нас красива, гарна, але забруднена, фекалії плавають.
Ну, всім відомо, це потреба в реконструкції очисних споруд Дубенських очисних споруд, ну і побудови водоочисних споруд Кременеччини. Тому що вони скидають, наскільки мені відомо, неочищені води напряму в річку. Дубно хоча б якусь частку очищає.
Тож місцеві жителі недарма б'ють на сполох і сподіваються, хоча б керівництво області їх почує. В іншому випадку екологічної катастрофи не оминути.